Він же сказав: ні, отче Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Авраам відповів йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хто із мертвих воскрес, не повірять. І ще одне дуже цікаве місце. І як він чекав, то ангели, по милості до нього Господній, взяли його за руку і жінку його, і двох дочок його, і вивели його за місто, і поставили його за містом. Коли вивели їх, то сказав один із ангелів: спасай душу свою, не оглядайся назад, і ніде не зупиняйся в цій околиці, спасайся на гору, щоб тобі не загинути. Але Лот сказав їм: ні, владика. Я думаю, що із цих місць, прочитаних, особливо з першого місця, ми дізнаємося за дуже одну цікаву річ. Виявляється, що Ісус Христос, який ходив по землі, дуже чітко дав розподілення і розуміння для нас, людей, які живуть, особливо в останні часи, що є небо і є ад. І це реальність. Дехто каже, живи як хочеш, роби, що хочеш, насолоджуйся життям, поки ти молодий. Веселися, ходи в нічні клуби, дивися грязні інтернети, співай музику, слухай музику, веселись життям своїм. Але пам'ятай, що за все прийдеться тобі дати відповідь, тому що ад є і небо є. Ця історія нам говорить про це. Про неї говорив Ісус Христос. І ось що трапилося, що в одному місці ця історія говорить про те, що був один багатий чоловік. Деякі сьогодні дуже багато сваряться за бідність і за багатство. Дехто сказав, що на землі всього шість процентів багатих людей. Інколи друкують журнали, і там написано на англійській мові Top сто Rich People. Саме більше сто багатих людей. І інколи буває тисячу багатих. Ну завжди є перетягування канату. Ну хто багатший? Білл Гейтс там в Америці, чи можливо той, що має Боїнги, або той, хто видумав зараз Google, один із росіян, який придумав деякі сайти інтернету. І сьогодні йде боротьба, багатому добре жити чи бідному. І ми завжди ой да ай, зітхаємо, нудьгуємо, чого ми бідні, чого в нас дороги такі, а чому в нас туалети на вулиці, а чому ми їсти так не можемо, а чому в нас радіація, а чому в нас те, а чому в нас це, і машини немає, до цього часу на конях їздимо. У нас бувають різні моменти, епізоди в нашому житті. І є багаті люди. Правда, якби хтось сьогодні дав мені багатство, якби хтось прийшов і сказав, ось тобі на цьому місці ложимо один мільйон українських гривень.
І я вам скажу, що я не був би багатий. А чому? А тому, що я їх завтра роздав би. Сказав Ростислав, на тобі половину на місію. Їдь проповідуй, нате вам половину, нате туди, туди. Моє серце так Господь створив, що я даю, роздаю, допомагаю. Я не вмію, як робити бізнес. Я не знаю, як його робити. Тому що гроші породжують гроші. Якщо гроші правильно інвестовані, то вони крутяться і гроші знову дають гроші. Проценти дають на проценти. Так написано, і ми це все знаємо. Це історія немудренна і це дуже проста психологія. Гроші роблять гроші. Господи, а як ти дивишся на багатих? А правда, Христос бував у багатих людей. Він одного разу до них заходив. Деякі багаті люди запрошували його на гостину, на веселину. Деякі багаті люди запрошували переночувати, посидіти, чаю попити, поспілкуватися. Ісус був з багатими людьми в спільності. Він абсолютно нічого не має проти багатства, якщо воно правильно приходить. Ви знаєте, як можна мати неправильне багатство. Але воно, якщо правильне, пам'ятаєте, який був багатий Авраам? Пам'ятаєте, що десятину він свою давав тому, хто зустрічав його після перемоги. Пам'ятаєте, які багаті були Давид та Соломон та інші. Слухаючи мудрість, яку Бог дав йому в сновидінні, люди приходили з подарунками. А тоді, коли вівці пропали, тоді шукають, хм, ну де ж нам знайти подарунка? Ми йдемо до прозорливця, Божого пророка, який має сказати, де наші вівці. Тому що ми їх шукаємо понад два дні, і тато вже втомився, виглядає ночами, де синок пропав, вівці шукає. А як ми явимося до Божого чоловіка, з яким подарунком у нас уже й грошей не залишилося? Розуміння було в Ізраїлі, йти до Божої людини і помолитися, треба було подарунка принести. Такі були обряди, ритуали тоді. Ось Соломон отримав мудрість від Бога. І та мудрість давала йому благословіння. Люди їхали з навколишніх міст і країн, приходили до нього послухати його мудрості, послухати його слова, тому що він говорив дуже гарні речі. Навіть цариця Савська приїхала. І історія доказує, що цариця Савська в той час привезла дуже багато золота. І вона це все подарувала Соломону. Були вельможі, були князі, були дуже чемні і поважні люди. Господь не був проти багатства. І в Біблії є одна дуже цікава річ. Багатство – це подарунок Божий. І Бог цей подарунок дає кому хоче. Кому, Господи, ти даси цей подарунок багатства? Господи, хто отримає цей подарунок? Господи, хто може його отримати? Ну, а ми скажемо, як зрозуміти сьогоднішні інтерпретації відносно багатих і бідних? Не про це моя сьогодні мова. Я не хочу на це концентрувати мою увагу у цей святковий вечір. Ось на що я хочу звернути зараз нашу увагу. Той багатий чоловік кожний день, написано в Євангелії, що робив? Банкети устроював, веселини.
І ви знаєте, коли цар Артаксеркс посів на своє царство в Вавилоні, то в Біблії написано, що він святкував шість місяців із своїми колегами. Як добре, як сьогодні нагадували іноземці, що в Україні наше свято сьогодні святкується три дні. Неділя, понеділок, вівторок. А за кордоном один день, а в деяких місцях навіть півдня. Та й ніхто не згадує. Але ми ж такий цікавий народ. Взагалі українці дуже цікавий народ. Пам'ятаю я ті часи, десь тисяча дев'ятсот дев'яності. У мене до цього часу збереглися фотографії. Як тільки відчинилися двері, і ми могли вільно поїхати за кордон, я пам'ятаю, ми приїхали до Швеції. А в Швеції в магазинах, як кажуть, полки валяться. Все є. У нас була ковбаса одна, варенка. Пам'ятаю, ніколи не забуду, по два двадцять. Черга стояла, списки писали, по черзі давали, по одному кілограму на руки. А як хочеш два отримати, справку представ, що тебе дітей багато. Ото було таке життя. Я заїжджаю в один магазин на Рівенщині і приходжу в магазин, подивився, пусті прилавки, нічого немає. А написана ціна, хліб ось така ціна, ковбаса така ціна, а от печиво така ціна, халва така ціна, а нічого нема. Я приходжу до продавця і питаю жінки, я кажу, а що у вас є? А вона каже, спічки. А я кажу, а ще крім спічок, нічого, спічки все. Ну я що роблю? Достаю мого фотоапарата і пішов по полках фотографувати ціни, і все пусто, нічого немає. Отаке життя було у нас, ви пам'ятаєте, правда? Ми за один день стали мільйонерами, тому що один долар коштував двісті тисяч українських купонів. П'ять доларів – це мільйон. То чого ми жалуємося зараз? Та ми всі ж мільйонери були, правда? А де ж ми діли ці мільйони? Правда було таке? Багаті ми були. Ой, приїжджаю тоді до Швеції, дивлюся, в них є все, а в нас нічого. Добре, рано поставили нам чай пити. І що? Масло, кусочок хліба, бутерброд зверху, все. Ми голодні в обід. Що ж ми будемо обід обідати? Та, напевно, нам, нам картоплю дадуть смаженю, ну, да там, напевно, там якісь ще шашлики будуть наші перетоцькі гарні, да все буде чудово. Ну, а вони знов бутерброди, і вечором бутерброди, а холодильник повний, а магазини повний. Не зрозуміти. Ото нація цікава. А от шведи приїхали, а ми ж приїхали, браття, знаєте, такі солідні, їсти хочуть. За, на третій день конференції зголодніли двісті наших священнослужителів із України. Їсти хочеться, ніхто не дає. А шведи приїхали через два тижні до України. Заходять в магазин, фотографії роблять, нічого немає. Приходять до мене додому, холодильник відкривають, нічого немає. Я кажу, давайте обідати, а вони знизали плечами. А що? Їсти ж нема нічого. І як вони б зайшли в наш зал великий, як глянули, довго очі протирали, деякі очки знімали. Дивляться, дванадцять страв стоїть.
І потім до мене повертаються, а де що це ви все взяли? А ми вивчили іноземне слово «достали». Пам'ятаєте той час? Де? Достали. А як це понять достали? Ну, з погреба чи ні? А яка тобі різниця? Достали. Ми колись так жили. Достали. Ото було наше таке життя. Ну, наш такий український менталітет. Я знаю, американці приїжджають і цікавляться. Хм, нас в Америці так не одягаються. Як подивишся на наших дівчат, красуні, самі кращі на всю околицю. А чому європейські хлопці сюди їдуть? Мужики там приїжджають із Німеччини, із Європи і шукають нашу українську красуню. Тому що жениться на своїй німки, правда, то буде кожен день в Макдональдс ходити. А на нашій то вареники з сиром, борщ смачний, правда, все чудово буде. Наша є наша. Двоє, троє, п'ять дітей, і нянькає, балюкає свого маленького Іванка. А іноземці, син і донька, все, веде собачку собі по вулиці, а не сина й доньку. Люди мої милі, який змінився менталітет на землі. А ми жаліємося, що ж це таке з нацією нашою? Подивися, гарний одяг. Чудово, не залежить, є гроші чи нема, але ми, українці, маємо три річі. Перше, ви знаєте, коли приїжджають гості до нас, саме краще даємо гостям, правда? Якщо немає де спати, то не положимо на соломі, а кажемо, йди на наше ліжко, а ми самі десь в уголочку примостимося. Це перше. Друге, грошей немає, позичить у сусіда, але гарну сукню, гарного костюма купить. Все, іде як генерал, як мільйонер. Гарна одежа, оце обличчя. Іноземці приїжджають, шарахаються. Вас кажуть, що всі з інститутом, а я кажу, ні, два закінчили, не один. А потім третій ще. Приїжджаєш в село, стоїть хатинка, перекошена, ось-ось завалиться, ось-ось і вікна не стане, ось-ось криша завалиться. А в центрі села красавець стоїть молитовний будинок, церква, де люди моляться Богу. Оце три річі, з якими рухається українство, наша українська нація. Правда я говорю чи ні? Та ще можна більше додати. Ми маємо дуже багато. Але я хочу продовжити розповідь про то багато чоловіка, який кожний день бенкетував, кожен день мати свято. Я вам сказав би, я втомився б кожен день сидіти, слухати музику, всякі фольклори дивитися, дивитися, як всякі виступають там, чи на балалайках грають, чи на гітарах, чи на акордіонах, різні пісні співають. Кожен день бенкетував. А там у дверей сидів один бідний чоловік. Собаки приходили, лизали його, тому що він був прокажений.
І він чекав одну крихітку, яка впаде зі стола багатого чоловіка, але ніхто не давав. І ось в один день прийшов. Хочеш чи не хочеш, віруєш чи не віруєш, від тебе це не залежить. Приходить один момент, один день, коли небесні ножниці опускаються додолу і перерізається стрічка твого життя. І вічність в одну секунду. Набрав повітря і видихнув вже в вічності. Все. Закінчується життя. І що характерно, що із потобічного життя повернення більше немає, немає і не буде. А це страшно. І дуже опасно ризикувати. І ось дивіться, що трапилося. Померли ці двоє чоловіків. Один багатий, другий бідний. Багатого чоловіка моментально ангели підхопили і опускають його до пекла, до аду, туди донизу, в глибину. Дехто каже, що деякі моменти були такі в Російській Федерації, що вони бурили і шукали нафту, бензину там десь в глибині. І пробурили дуже глибоко, більше як, напевно, десять кілометрів. І чули крики, стони якісь, голоса, і все на комп'ютерах слідкували. І було чути там, про це газета писала, це був ажіотаж або сенсація на весь світ, що там дуже багато голосів було в підземеллі. І сьогодні доказується, що там в підземеллі є ад. В тому місці, де атмосфера оцього розплавленого металу доходить до тисячі градусів по Цельсію. То там є ад. І ось цей чоловік попадає автоматично в ад, тому що він заслужив оце. Ми дійдемо зараз до цього поінту чуть-чуть пізніше. А той бідний чоловік попадає на лоно Авраама. О, як чудово було бути на лоні Авраама! Про це є мрія наша, мрія батьків наших, хто народив синочка та доньку. В мене п'ять братів і дві сестри. І мрія моєї мами, яка давно вже з Ісусом, щоб там ми прийшли і побачилися. Мама, яка навчила нас в колискову молитву. Мама, яка навчила нас «Отче наш». Мама, яка дивилася, мама, яка молилася, мама, яка в час комунізму і атеїзму привела нас до Бога. Мама там моя чекає у Ісуса. О, там на лоні Авраама. І коли попадає оцей багатий чоловік до пекла, він моментально зорієнтувався. Він піднімає свої очі, дивиться туди на лоно Аврааму, і він не взнав Авраама спочатку. І перше він не звернув увагу на Авраама. Напевно, там було ще багато людей, але він звернув увагу на того чоловіка, який недавно лежав у його воріт.
І він проходив, напевно, підкопав його. Ей, здвинься, що ти сидиш тут на дорозі? Мені пройти треба. Не бачиш, яка в мене кроватка? А він там лежав, і собаки лизали його тіло. Він просив кусочка хліба. І він просить: отче Аврааме, мені тут за п'ять хвилин стало дуже гаряче. Я мучуся тут в аду. Отче Аврааме, я прошу, якщо ти можеш, я тебе прошу, зроби дещо для мене. А що ж ти хочеш? Якщо б ти міг би, будь ласка, то пошли Лазаря, який є там біля тебе, щоб він вмочив пальця свого в холодну кристальну воду і помазав мені язика, тому що мені дуже гаряче, я мучуся тут в аду. Дехто каже, та ви адом лякаєте. Ми не лякаємо, а про це Біблія нам пише. Там в аду мука була, спекельна і, і адська мука, він мучиться в полум'ї. І підняв свої очі, отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай пальця свого воду вмочить. І Авраам тоді розпочинає бесіду. Дуже цікава історія, яку Ісус помістив на сторінках Писання. Каже, слухай, чоловіче добрий, ти в житті мав все. Багатство, насолоджувався, банкети кожного вечора. І ти все отримав в своєму житті. А ось Лазар того не мав. Другими словами, він говорить сьогодні до багатих. Чуєте? Бог за багатство, але він каже, що ти отримав в житті все, а він ні. Другими словами, була паралель, був кордон. Чому ти не звернув увагу на Лазаря? Чому ти бідного пройшов? Колись Даніїл давав пораду Навуходоносору, ось як може продовжуватися твоє благополуччя, коли ти милосердя до бідних проявиш і протягнеш руку свою до вдів та сиріт. Продовжується милість Божа над тобою. Ти отримав все в житті. Але якщо б навіть я хотів би це зробити, змилосердитися над тобою і послати Лазаря, щоб він пальчика свого вмочив в воду і помазав твій язик, а твої губи, я не зможу. Подивися, між вами і між нами велика прірва. Ніхто від вас не піднімається до нас, і ніхто опуститися до вас не може. Все, там повернення нема. Перейти кордон там не можна. Паспорт чи віза шенгенська не діє. Все, точка. Ось так. Я думаю, що цей чоловік був дуже багатий і дуже розумний. Я думаю, що він був з вищою освітою. Тоді він каже, от подумайте, який був розумний чоловік. Там в аду. І він каже, знаєш, отче Аврааме, якщо ти не можеш допомогти мені, пославши Лазаря, щоб мочити пальця в холодну воду, якщо ти не можеш мені тут допомогти, у мене добре серце, другими словами, я тебе умоляю, я тебе прошу. Отче Аврааме, пошли, будь ласка, Лазаря в дім мого батька, тому що там у мене вдома залишилося п'ятеро братів.
І я прошу, нехай він прийде і розкаже, що є ад, і я в аду мучуся, щоб мої браття не попали туди, де я. Я думаю, який він був інтелігентний, інтелектуальний. Навіть там в аду він не хоче бачити своїх братів. Я вам скажу, що хто побуває духовно в духовному світі, на небесах, часом буває, Бог відступлення піднімає, то тоді там зовсім друга панорама. Якщо на землі є якісь вороги, то піднімаючись на небеса духовно вище і вище, ти думаєш навіть про те, як спасти ворога. Тому що там другі цінності, які оцінюються неземним мірилом. Там на небесах. Пошли, Отче, Лазаря додому мого! П'ять братів я маю, нехай сюди не попадають. Розумний був чоловік. Я також маю п'ятеро братів, я можу уявити собі. Дяка Богу, що всі шість проповідують Євангелія. Один відійшов вічність, коли літак розбився на Аляскі на очах у дружини, яка була в положенні сім місяців. Всі були на служінні, всі є на служінні Богу. Але він тоді каже, пошли, нехай розкаже, нехай вони не прийдуть туди, де я. Авраам йому каже, слухай, багатий чоловік, у них є Мойсей і пророки. Нехай навчаються і слухають. Другими словами, у них є священне Писання, у них є Тора, у них є Євангеліє, у них є Біблія. Нехай вони читають, щоб сюди не попали. І тоді він каже, і тому то моя тема сьогодні проповіді заключається тільки в двох буквах. Н І. Ні. Ні, отче Аврааме. Те, що є там Мойсей, і те, що є там Тора, і те, що є там священне Писання, воно не працює. Ні. Якщо мертвий воскресне і прийде, тоді покаються і повірять. Ні. Якщо Мойсея і пророків, і Тору, і священне Писання не слухають, то мертвий воскресне не повірять. Я сьогодні задаю запитання, чи ви звернули увагу, шановні, на що сьогодні я хочу зробити свій наголос? На слові «ні». Він сказав «ні», отче Аврааме. Другими словами, він сказав Богу «ні». Він сказав Писанню «ні». Він сказав Торі «ні», тому що він був в одному гнізді із своїми братами. Ні, Господи, чудо нам покажи. Да, Господи, покажи нам чудеса Твої. Мертвий хай воскресне, тоді ми повіримо. Ні, слухайтеся Писання, читайте Євангелію. І так, як написано, віруйте і будете жити вічно, в ад не попадете. Алілуя! Отака сьогодні меседж. І друге місце дуже цікаве.
Пам'ятаєте, коли ангели Божі виводили Лота? Ви задумалися над одним місцем Слова Божого? Так, як було у дні Ноя і в дні Лота, так буде в час приходу Сина Божого. Ви думали над цим чи ні, шановні? Що таке було з Ноєм? В Біблії написано «каждая», на російській мові «плоть извратила путь свой». А в дні часи Лота абсолютно розпуста. Але де паралель між життям Ноя, де всі люди загинули на землі, окрім вісім чоловік? І де паралель між Содомом і Гоморою, де було триста тисяч жителів? А це все торкається морального виміру. В моральному плані ніхто таких перекосів не бачив, як сьогодні. Чи невже ми думали, що прийде за десять років цілий бум на землі? Невже ми думали, що можемо сидіти і по маленькому інтернеті в Африку, в Індію і в Америку заходити? Чи могли ми думати, що маленький мобільний телефон ми можемо говорити з цілим світом, з любої пустині, з любого дому, з любого села чи міста? Чи могли ми думати, що сьогодні буде така культурна, емоційна, моральна революція, і молода генерація буде з перекошеними мозгами тягнутися до гріховного, сайтів інтернетів, порнографії, доказано лікарями, якщо хтось дивиться порнографічні фільми, не може три роки звільнитися від тої залежності. Чуєш, молодий чоловіче, а? Хлопець та дівчина. Ось що ми переживаємо сьогодні. Моральні перекоси. Содом і Гомора. Ангел Божий прийшов. Куди йде Лот? До своїх зятів, до своїх невісток. Каже, ангели прийшли, біда гряде. Ха-ха, ой, шутит папочка, шутит. Нет, не шутит папочка. Ангели стоять. І коли ангели взяли чоловіка та жінку і двох дочок, і вивели за місто, і каже ангел Божий, бачиш гора, спасайся на гору. Туди, там буде тобі спасіння. Що каже Лот? Дві букви. Ні. Ми побіжимо в інше місто. В Біблії читаємо, прочитайте цю історію. Знайшов Лот там спокій? Ні. Що трапилося? Гріх прийшов до нього, через його дочок. Ці покоління були обезчещені, були знищені, і сьогодні помину немає. Те, що було зроблено з Лотом. Чому? Ні! Ангелу Божому, ні Господу, ні. Другими словами, шановні, в одній руці у вас, чуєте? Можете підняти одну руку, ага, хто є на цьому місці? Всі, хто то є. Гарні люди, чудові, працьовиті люди. Можете одну ліву руку підняти, всі разом, ліву. Тільки ліву, га? Оце в лівій руці у вас є дві букви. Н, І, ні. Ні. А в правій руці у вас три букви. Можете підняти праву руку.
Три букви, а три букви означає так. Скажіть так Господу. Скажіть так Писанню священному, скажіть так святому життю, скажіть так служінню Богу, скажіть так вашій сім'ї, скажіть так вашій святості, скажіть так вашій праведності. Не кажіть, як багатий чоловік, ні. Не скажіть, як Лот сказав, ні. А скажіть так, Господи, я буду служити Тобі. Сьогодні в день П'ятидесятниці я буду слідувати за Духом Твоїм, за Словом Твоїм, щоб жити для Тебе.